А також це проблема е, крайнощів, тому що зараз у нас, е, от знову ж таки, так, е, все українською мовою, е, і десь це на краще е, з точки зору там розвитку музики, нашої української самостійності, так, десь це на краще. У нас зараз все кіно знімається українською мовою. Але на далеку перспективу це може привести до зворотнього ефекту, що людей знову, саме українців, всередині України, незалежно від впливу росіян, українців знову стане дуже сильно тягнути до російської мови через те, що вона так нав'язливо і насильно заборонялася. Тому, зазираючи на далеку перспективу, так, і наша війна, яка все одно рано чи пізно якимось результатом закінчиться, як наша війна закінчиться, так і ці крайнощі закінчаться. От ми прожили якийсь, грубо кажучи, руснявий період, так, коли а, самими ж українцями всередині України занадто нав'язувалася російська мова, там рос... забагато було перегибів, що дуже багато місця простору давалось російській мові в побутовому спілкуванні, в музиці, в кіно. Навіть в кіно у нас багато кіно та серіалів знімалися російською мовою до дві тисячі двадцять другого року. Це я кажу як людина, яка е, багато працювала в творчій сфері, в сфері кіно з дві тисячі вісімнадцятого року. Я це особисто бачив. І е, ще такий цікавий був, е, я це кажу в нейтральному сенсі, е, був такий цікава рокіровочка була, що е, до нас до двадцять другого року багато приїжджало російських режисерів та акторів, а в Росію багато приїжджало українських акторів і, можливо, режисерів також. І не завжди це могло бути гармонічно, це скоріше могло бути десь трохи дивно з точки зору того, що в Україні до дві тисячі двадцять другого року російських та російськомовних серіалів та фільмів знімалося більше, ніж наших, наших місцевих українських та україномовних. Мені дуже шкода, що тільки велика біда нас стимулює до змін. Але треба правильно от це проаналізувати, от просто зробити висновок, що не треба впадати в крайності, треба шукати золоту середину. І е, справедливості заради, я вважаю, що нема нічого поганого, якщо деякі українці захочуть щиро, е, от через те, що вони внутрішньо відчувають, що от їм так просто, е, їм так краще, так, у них так е, от краще е, працює от креативність, творче мислення, таланти, у когось російське коріння є.